Ці діти з родинами виїхали з прикордонних сіл Новгород-Сіверської громади через обстріли. Зараз навчаються дистанційно. Дітям роздали смартфони від міністра освіти України. Вони мають допомогти навчатись онлайн.
Це, мабуть, зарядні.
Третьокласник Єгор з багатодітної родини. Його сім'я через російські обстріли покинула прикордонний Грем'яч і переїхала в село за кілька кілометрів від Новгорода-Сіверського. Цей смартфон дістався йому.
Для уроков.
Для уроків? Потрібен він тобі?
Да.
А в тебе є зараз якийсь телефон? Зараз.
Да.
Да?
Поломатый.
Діти Ольги тепер навчаються онлайн у школах Новгорода-Сіверського.
Ми з Грем'яча переїхали на поселок Чернацький, ми там проживаємо як внутрішньо переміщені особи, і діти мої навчаються в першій школі і у школі гімназії імені Ушинського. Так що ми ще зараз живемо тут, то що там, сильно страшно.
Разом з дітьми з Грем'яча до Новгорода-Сіверського переїхала Тетяна.
Особливо ті родини, які з дітьми, вони виїжджають, тому що розуміють, що йде зима, і дітям треба і навчатися, а під вибухи навчання нема. Коли хата трясеться, так це вже не навчання. Коли думаєш, чи кудись бігти, чи...
Олександра з прикордонного села Мурав'ї. Її родина покинула село через обстріли.
А может у нас попасть?
Страшно було?
Да.
А тут зараз тихіше, де ти живеш?
Да.
Не скучаєш за Мурав'ями?
Нет.
Переїхали до бабусі у Новгород-Сіверський, де тепер живе і навчається.
Чого переїхали, останній раз як бомбили їх, сильно, напугалися за дітей.
Смартфони отримали 10 школярів. Протягом кількох тижнів у прикордонну громаду мають передати 300 комп'ютерів і ноутбуків для організації дистанційного навчання від ЮНІСЕФ, сказав Микола Конопацький. Жителі громад, розташованих у 40-кілометровій зоні від кордонів з Російською Федерацією, поки що не можуть ходити до шкіл. В пріоритеті забезпечити технікою саме ці громади.
На тому тижні чекаємо вантаж, і Новгород-Сіверська громада отримає 150 новеньких ноутбуків. І найближчим часом ми теж отримаємо гуманітарну таку допомогу, хороші ноутбуки і комп'ютери. Перший це буде для Новгород-Сіверська десь орієнтовно 50, і наступні, я думаю, понад 100.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.